Що робити, якщо ви мегачад? Ой, не так. Що робити, якщо ви раса кілачадів, на чолі якої стоїть головний гігачад? Звісно, створити власного бога. Отже, двемери, вони ж гноми, вони ж глибинні ельфи, вони ж раса бать, які вийшли за цигарями і ся не вернули. Ці бородаті нірнські шумери. Сьогодні ми поговоримо про Нумідіум, найуспішнішу спробу створити механічного бога у всесвіті старовинних сувоїв. Отже, наночади вирішили, що непогано б кудись застосувати свої знання метафізики, робототехніки і нестримне бажання зламати сутність світу. Так во, двемери народ механіків. Замість дитячого садка вони закінчили технічний ліцей, а замість школи ходили в Львівську політехніку. Тож зробити оболонку для бога їм як два пальці об два пальці. Особливо їх мотивувала війна з сусідами по Морвінду, такими собі химерами. Кімерами? Чимерами? Послідовниками пророка Велета, трьома словами, коротше. Нумідіум був схожий на велетенського гуманоїдоподібного голема. А чому, власне, схожий? Він ним і був. Але оболонка для бога є, а чим же ми будемо його харчувати? І тут дуже вчасно підвертається під руку серце Лоргана. Потужний, древній артефакт, який випромінює божественну енергію. Якщо хочете дізнатися, чому серце опинилося окремо від Лоргана, то дивіться відео про еру світанку. Так от, що може бути краще для божественної підзарядки штучного бога, як не божественне серце бога, яке випромінює божественну силу? Тільки хіба що батарейки Duracell, які працюють втричі довше, але батарейок Duracell ще не придумали. І саме тому в давнину зайці займалися всякими непотрібностями. Отже, двемери знайшли і використали серце, щоб завести Нумідіум. Завести свого бога. Завести врешті-решт охололу до головного інженера його дружину. Щоб завести вершину інженерної думки на вершину божественної сутності і знищити свій народ. Так. Чи через запуск Нумідіума, чи ще через яку халепу, але двемери зникли в момент активації латунного бога. Це зараз не так і важливо, як те, що по суті вони програли війну чимерам, які стали данмерами. І ці темношкірі ельфи отримали того штучного бога в повне розпорядження. Дунмери не користувалися самим Нумідіумом, а в основному пили електроліти з його батарейок. Бо серце Лоргана само по собі давало суперсили лідерам данмерів. І вони всіх принижували, доки не прийшов Тайбер Септім і не принизив самих данмерів. За мирною угодою Септім забрав Нумідіум собі. Великого робота таємними шляхами переправили в Ельсвеєр, де в залах Колоса зайнялися його ремонтом. Ця справа була доручена імперському магу Зуріну Арктусу.
Він швидко зрозумів, що батарейок нема для робота, і косплеїти Гандам прямо зараз не вийде. Тому він розробив величезний камінь душ, відомий як Мантела, яка живила Нумідіум. А також зробив тотем Тайбера Септіма, який працював як запобіжник, щоб всякі пройдисвіти без крові Септима, мається на увазі не збочинці, які носять кров імператора в пляшечці, а його спадкоємці. Так от, щоб не нащадки роду Септимів не могли керувати Нумідіумом. Чия душа була розміщена в Мантелі? Можливо, самого мага-ремонтника Зуріна Арктуса. Хтось каже, що там була душа Ісміра Вульхтара, який за деякими джерелами був аватаром Лоргана, а під серце Лоргана і був налаштований Нумідіум. А деякі злі язики стверджують, що там душі сотні аргоніанських служниць, якщо ви розумієте, про що я. Нумідіум запустили, і з його допомогою знищили Домініон Альдмері і захопили Саммерсет. Після об'єднання Тамріелю імператор Септім почав використовувати Нумідіум, щоб усувати знатні роди і замінювати їх лояльними для себе. Зуріну Арктусу не сподобалось, як імператор використовує робота, що працює на його душі. І він розламав Нумідіум, а Мантела зникла в Етеріусі. Бойовий маг не вмер, бо його душа була в тій мантелі, і він став фактично безсмертним, перетворившись в підкороля. Імператор засмутився тим, що Нумідіум був зруйнований, і створив організацію клинків, які займалися тим, що збирали частину Нумідіуму, щоб відновити штучного бога. На це в них пішло в районі 4 сторіч. На що ви думали? Уявіть, робота розміром з п'ятиповерхівку зібрати з лего. У вас би швидко таке вийшло? Може, получилося і швидше, якби клинки не дивилися стріми мого друга @plimblark. Бо, кажуть, якщо їх почати дивитися, то припинити неможливо. Ходять чутки, що він мішає свої стріми з Кумою. Посилання на його канал знаходиться в описі. Вот, значить, в 400-х роках Третьої ери божевільна чарівниця з Дагерхолу визначила, як знайти Мантелу. На той момент всі частини Нумідіуму були знайдені і доставлені в регіон заливу Іліак. І один з агентів клинків знайшов тотем Тайбера Септима, який, як ви пам'ятаєте, є ключем запалення для Нумідіуму. Через дії цього агента відбувся процес, відомий як деформація Заходу. Але про дії цього агента ми поговоримо, коли будемо розглядати сюжет Дагерхола, бо він і є головним героєм гри. Тому скажемо тільки головне, що стосується Нумідіума. Загалом, підкороль повернув свою душу, яка була схована в мантелі, що призвела до повторного руйнування Нумідіума. Чи робилися подальші спроби відновити Нумідіум, поки що достеменно невідомо. Також, зачіпаючи тему мідних богів, не можу не сказати, що Дагот-Ур будував другого Нумідіума – Акулахана. Але цей конструкт більше стосується подій гри Моровінд, тож облишимо його і його творця поки в спокою. Отже, що ж ми маємо? Величезного робота з божественними силами і люди, які його використовують для власних забаганок.
Потрапити в рай, чи стати над людьми, чи завоювати світ, чи порішати власні проблеми. І всім це вдавалося. Хоча кожне використання Нумідіума залишало шрами на самій сутності світу. Використання Нумідіуму було записано в пророцтво на стіні Алдуїна. Кожен бог залишає по собі церкву, а Нумідіум залишив тріщини в реальності, з якими ще доведеться зіштовхнутися. Власне, це те, що я хотів розповісти про Нумідіум. Це одне з двох видів, які я хочу зробити перед переказом сюжету Даггерфолу, щоб не пояснювати, що таке Нумідіум в тому відео. А так мені лишилося сказати щастя, здоров'я і перед тим, як засунути свою душу кудись, перевірте всі умови контракту, навіть ті, що дрібним шрифтом.